Доброго дня, друзі, з вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів, ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є різні ремкомплекти прокладок двигуна. Є ось такі повні з параніту Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять ремкомплекти. Є ось такий повний плюс ер те і різних виробників, сервіс комплектація. Ось такі Д двісті сорок п'ять ремкомплекти, повні плюс ер те і, просто повний параніт. Для замовлення телефонуйте по номеру телефону в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все, гарного дня, до побачення.